Після перегляду цього відео ви не дізнаєтесь, як збити дрона банкою з огірками, оскільки для цього треба принаймні тричі виграти в лотереї. Але я розповім детально про те, як працюють сучасні системи П П О. І не буду затягувати зі вступом, а почнемо прямо зараз. Першою ланкою є радари. Це ключові елементи. Вони використовуються для виявлення, ідентифікації та відстеження повітряних цілей. Але є різні типи. Ось основні з них. Перше — це радари з фазованим збуренням. Вони використовують високочастотні електромагнітні хвилі для взаємодії з поверхнею цілі. Такий радар може розрізняти ехо від рухомих та від нерухомих об'єктів за допомогою ефекта Доплера. Наступний вид — це SAR або радари зі штучною апертурою. Суть роботи полягає в тому, що радар передає електромагнітні хвилі на об'єкт, а потім приймає відбиті від нього сигнали. При цьому SAR здійснює рух в певному напрямку, що дозволяє створювати штучну апертуру, віртуальну антенну з більшою площею, ніж фактична. В результаті формується зображення з високою роздільною здатністю, що дозволяє отримувати детальну інформацію про рельєф, території, ландшафт, об'єкт, за яким стежать та інше. Далі це радари з високою частотою, H F-радари. Вони створені для того, щоб можна було дивитись за об'єктами за горизонтом. Наприклад, С Р С Р і С Ш А під час холодної війни так стежили за можливими пусками ядерних ракет. Основним принципом роботи H F-радарів є використання ефекту іонозони, шару розділення на висоті близько п'ятдесяти кілометрів, що містить іони, які можуть відбивати радіохвилі назад до Землі. Радарні системи H F-діапазону генерують потужні сигнали з інтервалами від одної до десяти секунд, що відбиваються від іонізованого шару і повертаються назад на Землю, де приймаються радарними системами. Наступний вид – це M F R-радари. Це радарні системи з середньої частоти, які використовуються для довгострокового спостереження за повітряним простором та морською поверхнею. M F R-радари мають досить велику хвильову довжину, що дає їм можливість працювати на великих відстанях та проникати через перешкоди, зокрема через рослинність. Вони зазвичай працюють в діапазоні від одного до тридцяти мегагерц, що дозволяє їм виявити великі повітряні та морські цілі, такі як літаки, судна та підводні човни, на відстані до чотирьохсот кілометрів. До речі, готуючись до відео, я бачу дуже багато цікавих військових матеріалів. Патрони всіх рівнів отримали доступ до дуже багатьох цікавинок, які публікуються щоденно. Велика подяка всім спонсорам! А якщо ви також хочете долучитись, то всі реквізити будуть в описі. Ще є L P I-радари, які створені для того, щоб унеможливити виявлення цієї системи та знизити вірогідність прийняття сигналів ворогом. І останній тип – це O T H-радари, які також використовуються для відстеження об'єктів за горизонтом. Після визначення повітряної цілі ракетна система протиповітряної оборони використовує свої сенсорні системи, щоб відстежувати її рух. Для підвищення точності відстеження цілей застосовуються різні методи та техніки, такі як інерціальна навігаційна система І Н С, що використовує гіроскопи та акселерометри для визначення точного місцезнаходження цілі в просторі. Крім того, П П О можуть використовувати оптичні системи, такі як камери високої роздільної здатності, щоб отримувати додаткові дані про повітряну ціль та її рух.
І в цей час максимально швидко розробляється стратегія атаки. Основна проблема в тому, що ворожа ціль, зокрема ракети, рухається в трьохвимірному просторі, і потрібно передбачити, скільки часу ракеті ППО треба на підліт і де буде ворожа ціль тоді. Для цього використовується вся наявна інформація з цілої мережі радарів та, наприклад, розвідувальних літаків. Саме тому всі так раділи, коли було пошкоджено російський А п'ятдесят. Але є два основні сценарії – це або крилата ракета, або балістика. Найбільш поширеним методом збиття крилатих ракет, зокрема калібрів, є використання ес ей ем-систем. Вони мають радар для визначення положення ракети та інфрачервону систему для відстеження теплового випромінювання. Після отримання цих даних ес ей ем запускає свої ракети, які летять до цілі і вибухають в найбільш ймовірному місці, забезпечуючи знищення ворожої ракети. Але коли мова заходить про балістику, то там історія зовсім інша. Основним принципом є виявлення або просто знищення пускової установки. В наших реаліях це або Іскандер, або Міг тридцять один. Або ж інший варіант – це відстеження ворожої балістичної ракети за допомогою радарів та інших сенсорів, наведення ракети ППО на ціль, а потім збиття балістичної ракети за декілька секунд до влучання. Це є найскладнішим, оскільки поки балістична ракета летить до цілі, то її збити неможливо. Тому потрібно нейтралізувати або пускову, або чекати фінальної стадії польоту, розуміючи, що права на помилку немає. І однією з найбільш відомих таких ППО є система Patriot, яка зараз знаходиться на озброєнні США і або вже є, або скоро буде на озброєнні України. Її почали розробляти ще в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, а на озброєння вона стала в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому. Проте, завдяки модифікаціям залишається чи не найактуальнішою ППО на сьогодні. Якщо проаналізувати бойовий досвід, то найпоказовішою буде війна в Перській затоці тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тоді Саудівську Аравію та Ізраїль обстрілювали з балістичних ракет. Patriot довів, що може збивати ці цілі, що радянські комплекси не вміють. Проте вдалося знищити далеко не все. За підсумками, ефективність Саудівській Аравії склала близько вісімдесят відсотків, але в Ізраїлі чомусь тільки п'ятдесят відсотків. Україна має отримати три батареї, і це дуже круто. Інше ППО з подібними можливостями – це NASAMS. Її розробка почалась з тисяча дев'ятсот дев'яностих, а вже в дев'яносто восьмому вона була готова. Потім NASAMS тричі модернізувалась, і останнє оновлення було в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Щодо військового досвіду, то це тільки російсько-українська війна. Але зараз, зі зрозумілих причин, інформація про ефективність цієї ППО не є в загальному доступі. Проте, з цікавого, NASAMS використовує ракети повітря-повітря А М сто двадцять Арам, які пристосовані для пусків з землі.
В зе ес у або є, або будуть вони також. І їх використовують ще й західні літаки. Наприклад, еф ей вісімнадцять Hornet, про передачу яких зараз ведуть перемовини зе ес у, які набагато кращі за будь-який радянський літак. До речі, відео про еф ей вісімнадцять в мене вже є на каналі і зараз буде в підказці. Якщо брати радянські системи ес триста, то під час Другої Карабахської війни була збита як мінімум одна балістична ракета ер сімнадцять. І модифікації цих ракет також в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році збивали патріоти. Проте більше подібної інформації я не знайшов. ес триста може вразити крилаті ракети та літаки, а от з балістикою тут туго. А якщо ви цікавитесь військовою технікою, то можете глянути ролик про дуже крутий броньовик Cougar M R A F або ж про польський бе те ер Росомак, де броня може захистити від снарядів з пробиттям п'ятсот міліметрів.